Комунальники нещодавно привели до ладу автобусну зупинку біля центральної районної лікарні. Підштукатурили, пофарбували. Навколо прибрали смітники і зайву рослинність. На своїй сторінці в Телеграм міський голова Сергій Резнік провів опитування щодо ідеї нанести на конструкцію зупинки орнаменти в стилі миколаївського розпису. 89% підписників підтримали таку ідею. Роботу виконала народна майстриня, керівниця колективу автентичного миколаївського розпису Марія Гордієнко.
У мене не було такого досвіду в створенні муралів, але це виявилося надзвичайно цікаво. Мені було цікаво розробляти ескіз цієї зупинки, створювати орнамент. І це було трошечки, можна сказати, навіть і складно, тому що ти намагаєшся якось це вмістити свою ідею, реалізувати. Одне діло, як ти бачиш це якось у уяві, а зовсім інше, коли ти це малюєш і намагаєшся втілити в життя. І мешканці Новомосковська підходили, цікавилися, коли бачили процес створення <laughs> орнаменту. І в основному мене надихали ці позитивні відгуки. Також мені дуже допомогла підтримка моїх колег, мого директора Зої Іванівни Дуб, що вони також з захопленням відгукалися про цю зупинку, яку я намалювала власноруч. І мені це дуже приємно, дуже добре, коли в тебе є і колектив такий, і керівник. Це велика рідкість, тому я вдячна всім за позитивні відгуки. І я дуже рада, що мені вдалося якось зробити свій внесок у покращення нашого міста таким чином.
Роботу Марія виконала за 2 тижні. Орнамент створений в традиційному миколаївському стилі, розповідає майстриня.
Це традиційні кольори: червоний, жовтий, блакитний, синій і світлорожевий. Також присутній колір коричневого-бордового, це називається краплак. І я створювала цей орнамент, виходячи власне з миколаївського розпису, компонувала цю композицію, використовуючи традиційні квіти, які присутні в миколаївському розписі. Звісно, це обійшлося не без поради мого керівника Зої Іванівни Дуб. Ми разом обговорювали, де б краще було який орнамент помістити, де б він був доречніший. І я всі поради і всю критику приймаю до уваги і таким чином все реалізую. Я рада, що в мене був такий досвід створення, можна сказати, настінного розпису. І Це було, мабуть, наймасштабніша робота, яку я робила протягом свого життя.
Прикрашати місця Новомосковська подібними орнаментами – чудова ідея, каже Марія.
Я вважаю, що це дуже доречно, адже наше українське традиційне, воно завжди гріє душу, завжди створює якусь особливу атмосферу. І я думаю, що варто залучати наших новомосковських місцевих художників до таких робіт. Це дуже цікаво, це дуже надихає і насправді ти відчуваєш себе навіть, можна сказати, дизайнером якогось проєкту, коли плануєш всю цю зупинку, коли плануєш ескізи. І насправді це не так важко, як здається на перший погляд. Тобто, коли ти бачиш це, тобі здається це чимось нереальним, що це дуже довго, що це дуже нудно і складно. Але насправді це не так. Це дуже мотивує і дуже, власне, це цікаво створювати такі роботи. І коли особливо підходять люди, <laughs> які зацікавлені, які небайдужі і дають якісь свої коментарі, які тебе надихають, в основному позитивні, то дійсно хочеться щось для міста створювати. І я сподіваюся, що <laughs> такі об'єкти, що вони довго зберігатимуть свій гарний вигляд, і в деяких мешканців не підніметься <laughs> рука, власне, щось там домалювати своє або дописати.
Тепер місцева зупинка має особливий вигляд та нагадуватиме кожному мешканцю про багату культурну спадщину українського народу.